Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Не пропустіть в АТБ акції по одинадцяте листопада, включно в цьому відео найкращі знижки. Ковбаса варена до пюрешки від торгової марки «М'ясна лавка» сімдесят шість гривень за упаковку п'ятсот грамів. Піца чотири сири, торгова марка «Альберто» дев'яносто чотири гривні за упаковку триста шістдесят три грами. Сир кисломолочний, нежирний від своєї лінії п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок, п'ять відсотків жирності п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок, вага упаковці по триста грамів. Сир плавлений від торгової марки «Сертоп», гауда, чеддер або тост сто тридцять грамів п'ятдесят три гривні. Я копійки заокруглюю у більшу сторону. Сардельки австрійські варені, кілограм за двісті двадцять одну гривню. М'ясна лавка. Гірчиця від торгової марки «Щедро», медова чотирнадцять гривень сто двадцять грамів. Майонез «Провансаль» тридцять дві гривні п'ятдесят копійок триста грамів і майонезний соус салатний двадцять шість п'ятдесят, також триста грамів. Кава зі Львова Еспресо сто тридцять гривень, львівська традиційна сто п'ятдесят чотири п'ятдесят, двісті сорок грамів в упаковці. Чайні асорті від торгової марки Ловаре по двадцять п'ять пакетиків, ціна сорок дев'ять п'ятдесят, п'ять смаків. А є варіант, де двадцять чотири пакетики, чотири смаки, сорок сім двадцять. Паста з ікрою океанічної риби «Своя лінія» сто вісімдесят грамів, сорок дві гривні. М'ясо мідій варено морожене в глазурі триста п'ятдесят грамів вісімдесят вісім. Пресерви оселедець в олії, торгова марка Веладіс або Норвен сто тридцять дві гривні п'ятдесят копійок, чотириста сімдесят — чотириста шістдесят грамів. Морський коктейль глазурований чотириста грамів сто сімнадцять п'ятдесят. Млинці з манго заморожені Валесто триста грамів сорок сім. Вареники з картоплею, торгова марка Рудь вісімсот вісімдесят грамів сімдесят шість гривень. Виріб фаршевий новомиргородський напівкопчений чотириста двадцять грамів сорок шість п'ятдесят, ковбасний ряд. Ковбаса салямі фінська напівкопчена чотириста двадцять грамів сто одинадцять. Ковбаски для гриля чи смажена, люля кебаб чи бачичі сто десять гривень за п'ятсот-шістсот грамів.
Нарізка асорті від Глобіно сто вісімдесят грамів сто дев'ятнадцять гривень. Сир напівтвердий Серенада нарізаний скибками салямі сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят дев'ять. Радамер шістдесят шість гривень сто п'ятдесят грамів. І є суцільним брусочком по двісті грамів вісімдесят одна гривня. Радамер або Гавта. Морозиво від торгової марки Рудь, чорниця ожина п'ятсот грамів сімдесят дев'ять гривень. Вага п'ятсот грамів. Крем-сир від торгової марки Біло сто шістдесят грамів сорок чотири гривні. Грудинка особлива варено копчена кілограм за триста п'ятдесят одну гривню. Йогурти від торгової марки Галичина. Карпатський смак персик або вишня сто п'ятнадцять грамів дванадцять двадцять. Злаки вишня або чорниця злаки двадцять п'ять вісімдесят двісті сорок грамів. І ще варіант суниця манго або без цукру. Ціна двадцять сім гривень. Напій або йогурт від торгової марки Агуша. Ціна п'ятнадцять тридцять, Імуніті вісімнадцять тридцять і інші смаки по вісімнадцять, сто вісімдесят п'ять грамів. Напій живчик об'ємом пів літри тринадцять п'ятдесят, об'ємом два літри тридцять три гривні. Три смаки акційних. Салямі баварська, ковбаса сирокопчена. Кілограм за триста п'ятдесят чотири гривні. М'ясна лавка. Пластівці вівсяні, дрібнозернові, крупнозернові п'ятсот грамів, торгова марка Deluxe Foods тридцять чотири десять. Чипси картопляні асорті сто десять грамів в упаковці двадцять сім двадцять. Своя лінія. Пельмені від торгової марки Левада. Акційна ціна. Панські шістсот грамів п'ятдесят чотири п'ятдесят. Фірмові із яловичиною дев'яносто вісім вісімсот грамів. Із яловичиною та свининою сто шість гривень дев'ятсот грамів. Вагові цукерки пташине молоко від торгової марки Жако сто грамів дванадцять двадцять. Кава від торгової марки Якобс розчинна сто дев'яносто грамів триста десять гривень. Мелена еспресо сто п'ятдесят гривень двісті тридцять грамів і у зернах один кілограм за сімсот гривень. Йогурти від торгової марки Злагода сорок одна гривня, сорок три гривні та сорок шість гривень, залежно від смаку, сімсот п'ятдесят грамів в упаковці. Кавовий напій Якобс Капучино Чоко сто сімдесят гривень. Розчинна кава двісті грамів двісті вісімдесят гривень.
Морозиво «Київський пломбір». Класичний варіант тридцять чотири гривні, фісташковий тридцять шість, сто десять грамів. Морозиво «Своя лінія». Факел смак полуниця або зі згущеним молоком дев'яносто грамів двадцять дві гривні. Соки та нектари від торгової марки «День у день» аж літр та дев'ятсот мілілітрів, томатний сімдесят шість гривень і яблуко виноград або мультивітамін за шістдесят три гривні п'ятдесят копійок. Напої від своєї лінії The Lemon або The Orange два літри тридцять одна гривня сорок копійок. Кока-кола об'ємом два літри сорок шість сорок. Вода трускавецька від своєї лінії півтори літри п'ятнадцять п'ятдесят. Напій «Оболонь» дволітровий двадцять три гривні. Два смаки на вибір. Нектари від Біола. Томатний сорок три гривні п'ятдесят копійок. Яблуко виноград сорок три вісімдесят і мультивітамін тридцять вісім десять. один літр об'єм. Кава мелена двісті п'ятдесят грамів двісті сорок три гривні. У зернах шістсот шістдесят шість гривень, вага один кілограм і еспресо італіано шістсот сорок гривень за кілограм. Чай від торгової марки Deluxe вісімдесят грамів п'ятдесят гривень, сто грамів п'ятдесят шість гривень. Шоколад від торгової марки Рошен Лакмі молочний сто вісімнадцять гривень, три варіанти, а із цілим лісовим горіхом сто тридцять дев'ять п'ятдесят. Торгова марка Рошен. Холодний чай від своєї лінії. Зелений, об'єм пів літри тринадцять вісімдесят. Смак персик півтори літри тридцять три п'ятдесят. Шоколад Мілка молочний дев'яносто грамів п'ятдесят п'ять гривень. Батончики від своєї лінії вагою п'ятдесят грамів по дев'ять гривень або дев'ять шістдесят. Пряники зі смаком абрикосу або вишні триста грамів двадцять шість п'ятдесят. Вафлі від торгової марки Рошен сто сорок два грами двадцять сім п'ятдесят. Соуси від Густо. Сирний двадцять чотири гривні, часниковий двадцять дві гривні сімдесят копійок, сто вісімдесят грамів. Крекер із начинкою від Рошен сто дев'яносто грамів тридцять дев'ять, три смаки на вибір. Консерви від своєї лінії скумбрія п'ятдесят три п'ятдесят, сардина сорок шість, сорок п'ять п'ятдесят та сорок сім гривень за двісті сорок грамів.
Слайси курячі сушені рябчик п'ятдесят п'ять гривень тридцять грамів. Сухарики хрумті чотирнадцять гривень дев'яносто грамів. Консерви ананас кільцями від своєї лінії сімдесят чотири п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Фігурні вироби кільця від своєї лінії п'ятсот грамів шістдесят три шістдесят. Кетчуп від торгової марки Оліс лагідний або шашличний двадцять гривень десять копійок двісті п'ятдесят грамів. Соус солодкий чилі сто вісімдесят грамів двадцять п'ятдесят. Пиво повна діжка, м'яке світле або оксамитове чотириста п'ятдесят грамів двадцять три п'ятдесят. Пиво Гараж тридцять одна гривня чотириста вісімдесят грамів. Напій шейк двадцять дві гривні та п'ятдесят копійок триста тридцять мілілітрів. Пиво Оболонь преміум чотири банки по п'ятсот мілілітрів сто дві гривні п'ятдесят копійок. Пиво Чернігівське літр дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят шість гривень. Пиво львівське м'яке літр сто двадцять мілілітрів сорок п'ять. Пиво Оболонь світле два літри триста п'ятдесят мілілітрів п'ятдесят чотири. Чернігівське пиво біле дев'ятсот мілілітрів сорок п'ятдесят. Вино Маренго сімсот п'ятдесят мілілітрів сто шістдесят три п'ятдесят. Вино Вінна Круз один літр сто сімнадцять. Вино напівсолодке сімсот п'ятдесят мілілітрів сто тридцять вісім п'ятдесят. Болград вино ціна шістдесят сім п'ятдесят та вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок сімсот п'ятдесят мілілітрів. Набір віскі та стакан. Об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, ціна двісті тридцять дев'ять гривень. Горілка Крупнік сто двадцять вісім сімсот мілілітрів. Напій алкогольний, ціна сто тридцять дві гривні п'ятсот мілілітрів з ромом. Лікер Єгермейстер п'ятсот мілілітрів триста тридцять сім гривень. Туалетний папір Сніжна панда Супер Абсорб чотири рулони двошаровий сорок чотири п'ятдесят. Засіб мийний для посуду день у день п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок один літр з дозатором. Тверде кремило від торгової марки Dove сто тридцять п'ять грамів сорок шість гривень. Гель для душу ціна вісімдесят чотири гривні чотириста мілілітрів.
Рушники паперові у рулоні від своєї лінії. Один рулон за сорок сім гривень. Дезодорант від торгової марки Old Spice двісті мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Зубна паста Sensodyne сорок три п'ятдесят, вісімдесят, вісімдесят п'ять та вісімдесят вісім гривень. Засіб мийний Містер Мускул для прочищання труб тридцять дві гривні, для миття скла та дзеркал вісімдесят гривень, п'ятсот мілілітрів. Засіб мийний для чищення Антиналіт Сіф сімдесят сім гривень, п'ятсот мілілітрів. Крем для чищення аромат лимон шістдесят сім гривень Сіф. Прокладки Белла п'ятдесят дві гривні, шістдесят дві гривні, шістнадцять двадцять штук. І щоденні по двадцять штук упаковці двадцять сім та двадцять шість гривень. Серветки вологі антибактеріальні двадцять вісім гривень, шістдесят штук своя лінія. Вологий туалетний папір тридцять гривень, п'ятдесят штук. Засіб мийний Гала синтетичний двісті п'ять гривень, кілограм вісімсот грамів. Засіб мийний день у день двадцять п'ять гривень, п'ятсот мілілітрів. Кондиціонери для прання від Tesori сімсот шістдесят мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Засіб мийний Power Deluxe два кілограми вісімдесят п'ять гривень. Ласощі для котів Клуб чотири лапи одинадцять гривень п'ять грамів. Сухий корм для собак малих порід п'ятсот грамів п'ятдесят сім гривень. Корм мяу вологий вісімдесят п'ять грамів дев'ять шістдесят. Підгузки для дорослих від своєї лінії. десять штук у упаковці, розмір М сто тридцять три гривні, розмір Л сто п'ятдесят чотири. Це всі найкращі знижки в А Т Б, не пропустіть.